Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Старого Лева представляють. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Володимир Горянський. І сьогодні я приніс вам особливу книжечку. У ній казки не лише веселі й цікаві, а й ще й дуже-дуже смачні. Коли їх читаєш, аж слинка котиться. Зварю тобі борщику. Написала ці казочки Зірка Мезантюк, а намалювала Олеся Мегеровська. Жили собі тато з мамою і мали донечку і синочка. Доню звали Олеся, а сина Івась. Хороше хлоп'я, тільки ж на лихо бліде та худе. Батьки вже й так, і сяк клопоталися, нічого не помагало. Коли це проходив повз їхню хату знахар. Подивився на Івася та й каже: «Знаю, як вашій біді зарадити. Треба, щоб зібралися сім мудрих лікарів, а восьмий такий собі. Та й дали Івасеві кожен свого ліку. Почувши таке, тато з мамою ще гірше зажурилися. І Олеся засмутилася, вийшла на город. Де тих лікарів узяти? Мовила вона вголос. Я мудрий лікар, відповів хтось Олесі. Глянула вона, аж то буряк червоний. Маєш тобі, лікар на городі, здивувалася Олеся. Я теж мудра лікарка, почулося з іншої грядки, то капуста не втерпіла, що не її хвалять. Хіба хтось краще за мене полікує очі? Відгукнулася морква. А я гострий, як ніж, болячки мене бояться, виткнулася цибуля. У мене навіть лушпиння помічне, обізвалася квасоля. А я лікуюсь сира і печена, похвалилася картопля. Вже їх шестеро. А сьомою буду я, Петрушка, пролунав тоненький голосок. Ось і є мудрі лікарі, якби ще й знайшовся такий собі. А візьміть мене до гурту, каже гриб-боровик. З мене лікар не вельми вправний, зато як страву присмачу, то й не дуже їстиме. Олеся забрала всіх у хату, а мама зварила борщу. Дала Івасю.
З'їв він ложку, ліва щічка проживіла, з'їв другу, права зрум'яніла, виїв усю миску та й засміявся. Одужав від червоного здорового борщу. Пішли тоді Івасик з Олесею в піску гратися, коли раптом не знати, звідки з'явився змій. Ану, хто буде зі мною битися, заревів він. Івась так злякався. Хто ти такий? Як тебе звуть? Ревнув до нього змій. Івась, ледве пролепетав хлопчик. Іван? Та ще й, може, й побиван? Зрадів змій. Тебе мені треба, гайда битися. Не бийся з ним, змію, попросила Олеся, бо він ще мало каші з'їв. Га, мало з'їв, гарикнув змій. То принеси ще, хай їсть, а я почекаю. А сам міркує, подумаєш, каша. Я жар вогонь їм, я все одно дужчий. Олеся винесла з хати миску пшоняної каші і подала Івасеві. Хлопчик їсть, а змій придивляється. Що ти їси? То часом не золото? Спитався він. Золото, відповіла Олеся, наша каша золота. Тут уже змій задумався. Золото дороге, навіть за жар дорожче. Мабуть, від нього прибуває більше сили. Пожую, ну і я золотця пожую. Полетів до себе в печеру, вийняв золотий дукат, гризнув його та й зуби зламав. От біда, не можу я золото їсти, не буду з тим хлопцем битися. Хоч і малий, але краще не треба. Так і не дочекався Івась змія на бій. Осмілів і зібрався козакувати. Соняшничина стала йому рушницею, з гарбуза зробився вірний коник, тільки виїхав, як зустрілися йому сила ворогів. Злюче, жалюче. Не варто битися, вирішив Івась, сам не здолаю. Обминув кропив'яне військо та й поїхав далі. Аж знову трапився неприятель. Зашипів, загелготав, тут уже і не сховаєшся. Івась замахав на нього соняшничиною, то ворог гусак і відступив. От Івась заїхав у малинник. Дивиться, аж там кубельце, а в кубельці щось біліє.
Яйце райце, подумав. Ох, і скарбів у ньому, отара овець, череда корів і красуня царівна. Поклав яйце в шапку, приніс до хати, розбив. А там лиш білок та жовток. Почухав Івась потилицю. Воно й добре, що овець та корів нема, бо мені восени до школи, а не з худобою пастушити. А ще краще, що нема красуні царівни, бо ще рано мені женитися. Тут у хату зайшла мама. Побачила Івася з яйцем та підсмажила йому яєчню. Яєчня непроста, яєчня золота. Їж її, Іване, то виб'єшся в гетьмани. Якось приснився Олесі сон, ніби вона йде лісом. Аж ось побачила галявину. І так на ній чимось пахло. Та ба! Тільки ступила дівчинка на галявину, як рвучкий вітер мало не збив її з ніг. Таку снігову завірюху здійняв, що страх серед літа. Дивно з того Олесі. І сніг зовсім не холодний, а солодкий. Це ж цукрова завірюха. Біля хатинки криниця, далі ставок невеличкий з білим плесом. Олеся умочила в воду пальчик, а в ставку сметана, тому він і білий. А що в криниці, подумала Олеся, зачерпнула віддеречком, витягла, покуштувала мед. Золотавий, духмяний, озирнулася Олеся. Ой, це ж хатка така запашна, бо стіни в неї з млинчиків, двері оладкові, чи й зверху налисником накрита. Відчинила Олеся двері, увійшла, а там кругом млинці. Олеся швиденько взяла два глечки, метнулася на двір. В один зачерпнула сметани, в другий набрала меду, сіла вечеряти. Наївшись, лягла спати у млинцеве ліжко. Гарно їй спалося. А коли прокинулася, дивиться, аж вона вдома. Сіли Олеся з Івасем обідати. А відьма з лісу побачила, що тата з мамою нема вдома, зайшла в хату та й каже: «Я цього хлопчика з'їм». «Не їжте мене, я ж хороший», – проситься Івась. «Не їжте, тітонько, відьмо», – спиняє її Олеся. «Він мій братик, я його люблю. Краще поїжте ось вареничків». «Не хочу вареничків». А хоч вгадайте, із чим вони? А з чим?
Стало цікаво відьмі. Ану, дай покуштую. Покуштувала відьма, а вареники з маком, солодкі, бо в меду. Один покуштувала, другий, їй і посмакувало. То вона виїла всю макітру. Оце вже я, каже, наїлася, вже я, каже, не буду дітей їсти. Вареники смачніші, тепер і сама їх у лісі варитиму, а ви ростіть здорові. Ото як пішла, то більше її і не бачили. Малята, не прогавте нашу передачу наступного разу, адже Івась з Олесею так хочуть поділитися з вами своїми пригодами. А щоб час швидше минув, читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Бувайте!